Привіт, мандрівні люди! Сьогодні я вам розкажу про свою коротку поїздку на кордон Іспанії та Португалії. Причину цієї поїздки я вам розповім в кінці цього відео. Отож, мені потрібно було з місця мого тимчасового перебування місто Албуфейра поїхати в іспанське місто Аямонте, яке знаходиться на кордоні. Ну що ж, вперед до мандрів!
Космічні нотатки, yeah. Найкращі в житті згадки. Космічні нотатки, ео, мандри у палатках.
Одного сонячного дня я проснувся приблизно о 7 ранку і пішов на автобусну зупинку для того, щоб автобусом доїхати туди, куди мені потрібно. Так як моя справа була термінова і мені потрібно було до обіду доїхати до Іспанії. Я сів у автобус, який віз мене 1,5 години в місто Фаро, і звідти я сів на інший автобус, який таку ж кількість часу віз мене у Віла-Реал до Санто-Антоніо.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping.
Це якраз крайнє португальське місто, яке знаходиться на кордоні з Іспанією. Коли я туди приїхав, то пішов одразу в порт, щоб взяти квиток на паром, на якому можна було переплисти річку, яка слугує кордоном між Іспанією і Португалією. Купивши квиток за 2 євро 50 центів, я здійснив посадку на паром і вирушив до Іспанії. Зійшовши на берег, я одразу вирушив у банк для того, щоб взяти потрібний мені документ. Виконавши свою місію, я вирішив на ніч залишитися в Іспанії. Ось і з цього моменту починається найцікавіше – стиль безхатька.
Спершу я пішов у популярний фастфуд, але не за бургерами, а за доступом до розетки. Зарядивши телефон, я ще трохи погуляв містом. Я ніколи не шукаю непростих шляхів. І поки ви думаєте про те, що я сказав, я піду скороченою дорогою. Колега працює. Сподіваюсь, в нього все вийде. І знайде все, що хотів. І що не хотів. Також інколи приємно знаходити те, що ти не хотів. Це будівля музею. І як ви можете бачити, стіни, мабуть, теж вважаються експонатом, і їх навмисне не ремонтують, щоб зберегти автентику. Певно, саме таку відмазку використовує місцева влада, щоб не виділяти кошти музею. За час моєї прогулянки сонце вже встигло опуститися достатньо низько для того, щоб можна вже було бачити красиве небо, і для того, щоб починати шукати місце для ночі. Зазвичай я відкриваю Google Maps і за допомогою супутникового режиму шукаю собі місце для нічлігу. Я знайшов хороше віддалене місце від будинків в зеленій зоні і вирішив пройтися туди і оцінити його на придатність. Знайшовши гарну місцину в кущах, я почав розкладати палатку. Як ви розумієте, фразу «піти в кущі» я сприймаю трішки по-іншому.
Я поставив свій намет в темпі вальсу, відбиваючись від комарів, і закинув туди свої речі. Взяв з собою лише цінне і необхідне, щоб піти в супермаркет. Я так роблю зазвичай, щоб не бути постійно в режимі черепашки. Часом скидаю свій панцир-дім у вигляді рюкзака і йду по справах на легкому. Я не переживаю, що мене пограбують, тому що там немає що красти. Ну що ж, зберігаємо свої речі в палатці і треба пошвидше тікати звідси від комарів. Ви їх, напевно, не бачите, а може бачите, але їх тут дуже багато. Треба тікати звідси і вернутися сюди, тільки ночувати. Поївши готову їжу в Меркадоні, я вернувся назад додому і помітив, що вже встигла впасти роса і на намет в тому числі. На щастя, ця зграя комарів знайшли когось смачнішого чи полетіли спати, я не знаю, який там в них графік. Головне, що вони мене залишили в спокої. Наступного дня я планую зробити цілий день прогулянку пішки, і як це все буде відбуватися, ви побачите в наступному відео. І зараз для тих, хто додивився до цього моменту, я розкажу про причину цієї поїздки. Майже 2 роки тому малознайомі люди попросили мене про одну послугу. Вона полягала в тому, щоб отримати певну суму грошей на мій банківський рахунок і потім цю суму зняти в банкоматі і віддати ці гроші тим малознайомим людям. <clears throat> Так як ця операція тривала кілька днів, після першого дня я заблокував свою банківську карточку через певні підозри. І коли наступного дня я отримав суму в розмірі 900 євро, Ці малознайомі люди не змогли зняти цю суму з банкомату, і тому вони просто сказали мені відправити ці гроші на інший банківський рахунок. Я так і зробив. І пізніше виявляється, що ці гроші, 900 євро, були отримані шахрайським способом. Мій банківський рахунок заблокували і потім закрили, а на мене подали в суд із звинуваченням в інтернет-скамі. В мене вже було судове засідання майже 1,5 роки тому, де я розказав, що я ніколи не торкався і не бачив цих грошей, і одразу переслав цю суму на інший рахунок. Але, як виявляється, це не переконало суддів, і кілька тижнів тому я виявив, що мені заморозили мій банківський рахунок. І також я отримав лист про те, що мене звинувачують у співпраці з аферистами, тому мені загрожує штраф і позбавлення волі терміном на 1 рік. Саме тому я поїхав в банк для того, щоб взяти виписку з мого рахунку, яка доводить те, що суму, яку я отримав, я одразу відправив на інший рахунок і не мав ніякої користі і вигоди, і цих грошей не торкався, не бачив і не користувався ними. Ця виписка, вона частково доводить мою невинність, і я сподіваюся, що це спрацює. Я передав це все своєму адвокату і також свої показання, тобто як це все виглядало з моєї сторони. І тепер я в очікуванні закінчення цієї історії. Ставте лайк, якщо хочете, щоб мене не посадили до в'язниці. Я розказав вам цю історію для того, щоб ви були обачні і не повторяли моїх помилок. Сподіваюся, що справедливість відновиться, мене виправдають і мені не доведеться один рік сидіти у в'язниці за те, що я не робив. Дякую всім, хто подивився це відео. Будьте уважні і обережні, і бережіть себе. Всім миру!